Добрий ранок усім, і дорослим, і діткам групи «Перлинка». Сьогодні ми з вами поговоримо про будинки, у яких ми живемо. Хтось із вас проживає у будинку ось такому, у якому один поверх, і цей будинок який? Одноповерховий. А я проживаю у будинку, де багато поверхів, і мій будинок який? Багатоповерховий. В цьому будинку, що на екрані, 5 поверхів. Будинок який? П'ятиповерховий. А які ж ще бувають будинки? З чого зроблені? Давайте поглянемо. А ось знову нас зустрічає допитливий знак, який буде у нас запитувати, які бувають будинки. Будинок який? Якщо він зроблений із бетону, то він буде який? Бетонний. А якщо будинок зроблений із цегли, будинок який? Цегляний. Будинок можна побудувати з дерева. Будинок буде який? Дерев'яний. Будинок, у якому проживають батьки, як ми його назвемо? Батьківський. У будинку, якому завжди багато гостей, який це будинок? Гостинний. А якщо у ньому тепло, то будинок ще й який? Теплий. Будинок може бути який? Темний. А може бути який? Будинок може бути старий. І якщо його тільки збудували, він який? Новий. Молодці малята, сподіваюсь, ви відповідали разом зі мною. Якщо будинок новий, то й облаштувати його потрібно так, щоб у ньому було дуже зручно і комфортно жити. А що ж нам допомагає, щоб зручно жити у будинках? Що це, малята?
Так, це електроприлади. Ви вже їх вивчали на занятті з Майю Петрівною, так? А я вас сьогодні запрошу до магазину. Якби у вас така була можливість, що б ви там придбали? Ходімо подивимось. Для того, щоб придбати у магазині, давайте спочатку наведемо лад на полицях, порахуємо, скільки і чого тут є. Знайдіть спочатку мультиварку, де вона знаходиться і скільки їх є. Одна мультиварка. Молодці. А зараз знайдіть плиту, на якій готують їсти. Скільки їх? Дві чого? Дві плити. А зараз знайдіть чайники і порахуйте, скільки чайників. 5 чого? 5 чайників. А зараз знайдемо мікрохвильовки. Де вони тут є? Так, і їх 4. 4 чого? Мікрохвильовки. А зараз знайдіть міксери. Скільки міксерів? 3. 3 чого? 3 міксера. І у нас залишилися м'ясорубки. Їх теж скільки? 5. 5 чого? М'ясорубок. Наступне. Знайдіть пральні машини. Скільки їх? Дві. Дві пральні машини. Повторіть. А зараз знайдіть лампи. Скільки ламп? 5 чого? 5 ламп. Рахуємо телевізори. Скільки телевізорів? Два чого? Два телевізора. А скільки у нас пилососів? Називайте самі. Три чого? А скільки фенів? 5 чого? І останнім будемо рахувати праски. Їх 6. 6 чого? Молодці! А зараз давайте поглянемо, що і для чого ми придбали в магазині. Ми купили праску. А для чого? Давайте складемо речення. Зверніть, будь ласка, увагу на те, як я побудувала речення. Праска потрібна для того, щоб прасувати речі. Наступний. Фен. А навіщо ж потрібен фен?
Фен потрібен для того, щоб... Я сподіваюся, ви склали речення. Тоді складаємо наступне. Мікрохвильовка. А навіщо ж вона потрібна? Я впевнена, що в кожній родині вона є. Мікрохвильовка потрібна для того, щоб розігрівати їжу. Я сподіваюся, ви вірно склали речення. З електроприладами у наших квартирах жити комфортно та зручно. Погляньте, будь ласка, в свої квартири, що у вас є з того, що ми сьогодні не згадали, і для чого воно використовується. А на сьогодні наше заняття закінчилося. Сподіваюсь, вам було і цікаво, і корисно. До нових зустрічей!